Так, всім привіт! Сьогодні я хочу зняти всі свої риболовні снасті, які в мене є, з якими я ходжу на рибалку вже 1,5 року. Так, перше, що ми починаємо, це спінінг. Спінінг у мене новий, я недавно тільки придбав, це Shimano серії FX. Це самий дешевий спінінг, який взагалі можна побачити в канадських магазинах. Він із стекло, чи як там воно називається, стекловолокна чи щось таке. Ну, коротше, це самий дешевий матеріал, самий нечутливий і по йому навіть не сильно то видно і покльовки риби. Ну, це я трохи затупив і не дивлячись на матеріал купив. Надо було купляти, звісно, карбоновий, і там різниця була $20. Обичний нічого тут такого, абсолютно обичне хороше кольца. З тестом medium це десь від 15 до 30 грам. Action Fast, як завжди, це так тільки має бути, або Extra Fast. І що? І 7 футів довжина, це десь там 2-3 метра. Так, друге, це ми зараз дістанемо катушку. Катушка у мене теж абсолютно бюджетна. В такому пакетику, вже він тут і надписи подстирались, і все. Це не дуже добре. Катушка в мене флагман. Навіть ручка відвалилась, треба, я не знаю, якось неї підкрутити, бо в мене раніше я неї просто складував, я неї не знімав, вона була не знята. А зараз відвалюється. Шнур у мене намотаний 0,8 по Японії, це Азура. Дуже хороший шнур, він дуже легкий, не шумний, взагалі не можна ловити. І щуку і 2 кг, і 3, і 4, і все він буде тримати. Головне, щоб фрикціон був нормально закручений. Щоб він не давав рибі сильно дати шнура. Так, сразу тут в мене так удобно зроблено. Тут сразу в мене флюр. Флюр зараз 0,5, 0,56. Його риба не прокусує. Він ось, я не знаю, в коцках уже десь. Ну, в принципі, нормально, і ним ловити все можна. Лучше, конечно, 0,3, тому що і 0,3 нормальний на щуку. Не, на невелику. Але 0,5 це я більш так целюсь на щуку 2-3 кг. Катушка нормальна, катушка нормально служить. Це 2500 S у мене. Я не знаю, якої тут, яка це серія.
Orbian. Orbian. 2500, і в мене тут десь намотано 70-80 метрів. Але вже я багато раз зривав, і видно, що вже не вистачає, бо я думаю, я десь коли на 60 метрів закидую, вже повна розмотка, так що. Так, таку коробку я залишаю вдома, я ніде неї не ношу. Тут в мене лежать двойники. Двойники четверка, і вони хороші, але вони маленькі, вони під таку, я не знаю, по 2 дюйма силіконку. Може, навіть трошки менше. Так, тут у нас, я не знаю, що в мене тут лежить, тут всякі бльосинки, всякі намотанки на окуня, якими я взагалі не користуюсь. Але в мене є отакий Big Bait. Отакий Big Bait, зараз я закрию. Чуть пальці не лишився. Отакий Big Bait на тройнику. Я його зняв з дерева, случайно закинув на дерево, і коли я вже зміг сломати там ветку, впала і моя приманка, і впав отакий Big Bait, я не знаю, дюйма 4,5-5. Тройник в Канаді використовувати, як я знаю, що не можна. Так що я таку не ношу, я не знаю, може, якось переобладнаю на джиг-головку і буду користуватися, але поки не беру. А для такого спінінга це взагалі дуже класно, особливо як целиться на трьошку або 4 кілограми, то взагалі класно. Як же мені тут його відкрити, щоб воно нормально було? Зараз подивимося. У мене тут немало лежить. Ну, хай воно там падає. Так, це у нас канадська снасть, це не снасть, а приманка. 2, даже не 2 дюйма, 3. Хоча це інші. Ну, десь 2 дюйма може. 3 дюйма, да. Це чисто щуча приманка, вона фет. Літня така, і все тут класно. 10 доларів. Под офсетник і з цієї сторони, і з цієї сторони є. Далі дивимося, що у нас тут.
Так, це в нас точно не Keitech, це у нас оці красні, це Crazy Fish. Вони з України, це не дорога приманка, вона взагалі там з Ашана. І я б неї рекомендувати не став. Мені не подобається якість, вона дуже тверда. І мені здається, вона в воді не так грає, як вона має грати. Так, це в мене тут Swing Impact був всі. А це вже Keitech, це вже в нас Keitech. Це прям фетики-фетики, це на щуку, на хорошу щуку 4-дюймові. Було тут 7 штук. Зараз залишилось 2, але це сама моя рекомендована приманка на сьогодні. Я на її зловив аж п'ятеро щук, але реалізованих було тільки дві. Тут дуже-дуже гарний хвостик, який гарно двигається в воді. І за цим щука дуже, дуже охотиться. Що в нас ще є? Це в нас Keitech, це точно Keitech. Easy Shiner 3 дюйма. Вони класні, вони маленькі, і одна щука була майже реалізована, вона була забагрена, але факт є фактом, що на цю приманку щука зловилась. Вони м'які, вони гарно в воді, і можна їх використовувати. Плюс тут 10 штук, так що це класно, на багато разів. І сама моя недавня покупка — це були такі морковного кольору твістери 4 дюйма. Ну, обичні твістери, але мені здається, оранжевий такий колір, він дуже рідко робить. І він може навіть більш судачий, чим щучий. Але якість більш-менш. Вони коштують десь 10 доларів. По рекомендаціям тут у нас джиг-головка. Але їх дуже часто тут джиг-головки. Так, крючки, це все двойники, але різних розмірів. Така коробочка коштувала десь 15-20 доларів на Amazon. І я думав, двойники будуть трошки більше. Тут є двойники взагалі на дуже маленьку рибу, а є десь на 3 дюйма силіконки. Але вони, опять же, вони короткі. Не ясно. Не ясно. Я думав, я трохи, трохи більше вони були. Так, тепер відкриваємо вже такий прям робочий рюкзачок.
Робочий рюкзачок, це у нас така коробочка. І тут у нас що є? Так, тут у нас ножичок, щоб різати всякі шнури. Флюрокарбон він теж ріже нормально. Так, оце для Канади це особлива приманка. Неї тут я ніде не бачив. Може, вони є, але вони десь так приховані, може, на якихось сайтах, я не знаю. Це у нас чисто судача мамбула. Не пам'ятаю вже. Ну да, це мамбула. Такого кольору, десь, я не знаю, 3 дюйма, 3,5. Але, опять же, тут аж два трійника. І я буду залишати це вдома. Я сразу переложу в цю коробку. У мене тут типа розподілено на силіконки, блесни, грузки і трошки тут крючки. Крючки треба буде вже обладнати. Оце я не люблю цю приманку. Це опять же в нас твістер на джиголовці. Я думаю, я буду цю джиголовку знімати, поставлю цю джиголовку на білий Easy Shiner або на оцей твістер. Так, блесни в нас звичайні, вони українські. Тільки тут не тільки блесни в нас є, тут у нас вертушки є. Вертушками я ні разу не ловив, і в мене ні разу покльовок не було. Я навіть не дуже люблю, їх важко тягнути. Їх для мене важко тягнути і, ну, не таке задоволення. А от блесни, да, я колись на блесну зараз в мене отака, але тільки в золотому кольорі. Така теж маленька, я не знаю, тут 2 дюйма на трійнику. І так, я на неї зловив. Але, навіть тут, в Канаді, от я ж цю і купив, і вона на чому? Вона на трійнику, ну то, значить, можна. Ну тут, коротше, видно, да, що вона на трійнику. Блесенки, дві вертушки. Так, то таке грузи, палички. Але всі покльовки, які в мене були, вони були на отакі чебурашки. Ну, або такі треугольнички, ось вони. Отакі.
Мені здається, риба вважається за голову і вона може клюнути. А от такі, вона вже якось може розуміє, що це щось друге. Але всі ловлять на такі і все виходить. Так, і все. І із такої пластмаси заліза у нас тільки Джексон він називається, чи якось так. Це попер, він поверхневий, тільки на топвотері. Він не на метр не заглублюється. Я думаю, ним десь в камишах, десь в якомусь болоті щось можна і зловити. Він невеликий. Так, який в нас монтаж? От вона вже зацепилась. Ну це таке. Бачите, от як дешеві приманки, то вони окрашують других. Виходить так, да? От в нас тут лежала красна, і вона окрасила білу. От і вийшло, що вже це не білий колір, він не настільки видний в воді, тому що красний колір, він самий темний в воді. Чим нижче він опускається, тим більше він чорніє. А чорний колір для риби це незамітний. Якщо це ще твістер, це може ще бути замітно. А коли це отакий, це незамітно. Так, оцей твістер, що в нас він тут? Він у нас на офсетнику і на чебурашці одразу. Тут трошки я не знайшов такого офсетника, щоб на його повісити. Повісив трошки завеликуватий, і він заходить аж уже в хвості. Але я думаю, це нічого страшного, він хорошо одягнутий, плюс ці силікони канадські, вони здебільшого вони з такого твердішого матеріалу, і виходить так. Ще в нас є цей морковний твістер на двойнику. Двойник теж де його великий, я бачу. Краще взяти з цієї коробочки самі великі двойники і оснастити. Що в нас ще? Які в нас ще монтажі? На такому великому офсетнику у нас оцей рожево-синій Я вже й забув, як вони називаються. На такій чебурашці. Чебурашка в нас 10 грам. Для цього спінінга це трошки легкувате, і він не так робить, як має бути. Не так ощолкує на дні, але це ще допустимо. Плюс до того, що в нас силікон фет, то все нормально. Це в мене тут був оцей двійник маленький, але я його неправильно зацепив, і він почав рвати силікон, я взяв, поцепив офсетник. А з офсетником це дуже буде хорошо робити. І він не порветься, тому що якщо риба сяде, то вона до того не дійде. А якщо навіть дійде, то вона вже буде на офсетнику. Так, і саме круті силікони це оці. Тут видно, що гарно двигається хвостик. На такої чебурашці. Чебурашка у нас важка, 14 грамів, і на такому монтажі воно правильно ощолкує по дну для цього спінінга. Це на двойнику. І двойник там дуже великий, видно, наскільки великий двійник. Ой, це щось мені треба його переобладнати. Я даже не знаю, бо вже він спортився, видно. Я його спортив офсетником. Офсетник ще маленький, якийсь я його десь переставлю. Ну, і тут залишилися ці 3-4 рибки, які вже красні-красні. От з білих тільки одна осталась. Я не знаю, я цей красний силікон вже не буду використовувати, я його або викину, або просто зніму оцей джиг-головку, переставлю на оці приманки, воно буде дуже гарно робити. Так, що в нас ще? Що в нас ще? Що я з собою ношу? У мене такий пакетик є. От оцей пакетик, він від красний, я ж говорив, це Crazy Fish. 8-сантиметровий. Це, да, це... Тут в мене знаходяться грузки, трішки повідців і я думаю, все. Так, там все. І грузики. Ну там грузиків небагато. Флюрокарбон. Флюрокарбону в мене мало залишилось. Особливо 0,5, у мене 0,3 більше, 0,35. Але я думаю, що на 3 рази може бути достатньо. Отакий у мене великий ніж є.
Отакий. Чисто на щуку. Чисто, щоб можна було сразу приготувати щуку на філе. Отакий у нас ніж. Що я ще з собою ношу? Тут пакет. Пакет отакий. Це не професіонально, це пакет прям з магазину. Але не так це важливо. Що в нас ще? 0,35 Азура. Я вже говорив, тут є більше. Грузки флагман. 6 грамів. По невеликій глибині, якщо я десь можу побачити, то да, то буду їх використовувати. І перчатки, якщо сильний вітер, особливо весною якоюсь там, в градусів 5-10, то да, краще використовувати. Так, тут у нас молнія і ще три засоби в нас. Ножниці взагалі дитячі, якісь канцелярські, але ріжуть вони дуже, дуже добре. От навіть по звуку, я думаю, чутно, що вони гарно роблять. Тряпочка обична. І оці, типу, штуки, я вже забув, як вони називаються, хірургічні, типу. Вони середні, вони не маленькі, вони не великі, але ними достати можна, я не знаю, тут сантиметрів 8-10 і на щуку до 4 десь кілограм, да, все підійде. От у нас і закончились снасті мої, і вже буду я деякі дооснащати. І буду готуватись на рибалку десь через 10-15 днів. Буду вже виходити на рибалку.